Усім привіт! Я вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас молочна переробка. Мої відео настільки різні по тематиці. Десь я на огороді, десь я на кухні щось готую, десь в мене молочна переробка. І я розумію, що комусь щось подобається, комусь не подобається. Я намагаюся свої відео якось розрізняти. Тому сьогодні у нас молочна переробка. А саме кисломолочний пластовий сир. Якось так я вскользь показала, та і все. І в мене запитували, що та як, щоб я зняла відео, як я більш детально роблю цей сир. Тому сьогодні у нас буде пластовий сир. Я знаю два способи приготування такого кисломолочного пластового сиру, якими я користувалася, які дієві, тому з ними я з вами і поділюся. Один із способів – це відтоплення кисляку в бутильках в духовці. Тобто молочко розливається по бутильках і воно закисляється у них в тих банках, да? І потім цей кислячок ставимо в духовку відтоплюватися. Якщо воно у вас відібралося і зверху з'явилися вершки, ви їх збираєте, чи то солодкими, чи то вже як повністю скисне банка, ви збираєте цю сметанку, тому що сиру з неї не вийде. Все одно цей жир верхній піде в сироватку, тому краще його зібрати. Потім цей кисляк, як, звісно, банки повинні відкриті, це в мене молоко, але я так покажу, наглядно, да, щоб було. Той кисляк, що остається, можна також надрізати, трішечки зробити надріз прямо до самого низу бутилька, щоб сироватка краще в ньому циркулювала. Ставимо банки в холодну духовку. Духовку нагріваємо повільно до 100 градусів і витримуємо ці банки годину. Тобто годину вони повинні простояти в духовці при 100 градусів. Потім духовка виключається і вони вистигають до кімнатної температури. Зараз вони не остинуть ж до холодного, поки вони не охолонуть. Звичайно, я також скористувалася цим способом, він дієвий, сир получається класний, но <laughs> більше 4 банок в духовку не поставиш. Це по-перше. По-друге, банки геть погано миються від тієї духовки. І по-третє, якщо у вас банка не нова, а десь є якийсь накол, то вона у вас може тріснути зовсім. Ну, тобто, я робила, ой, не знаю, разів 10 такий сир, мабуть, в банках, то банки 4 я викинула геть. Вони в мене тріснули, і я так подумала, що та ні, банки зараз не 5 копійок коштують, і мені такий спосіб не підходить. І почала шукати щось інше. І перейшла на те, що я відтоплюю, роблю такий сир у каструлі. Мені так.
Так, ну ось в мене молочко скисло. Хочу замітити, що каструля у мене на 20 літрів, я її налила неповною. Я розлила молоко на дві таких каструльки, для того, щоб вона не була повною. Тому що зараз нам треба буде оцей згусток розрізати. Самою головною умовою для пластового сиру, щоб був гарний згусток, щоб молоко сілося гарненько. От такий гарненький, гарненький, твердий згусток. Робила я і з віяного молока. Але з віяного молока, виходить, не такий плотний згусток. От він такий більш м'який, більш рихлий. І як ти не намагаєшся його тихенько відтопити, то все одно, ну, не виходить ті структури. Воно десь плюс-мінус одинаково, але ж пластовий сир можна зробити з жирного або напівжирного молока. Ось в мене підкисло трішки в бетончику молоко. Я частину перевіяла свіжого, а частину змішала, добавила, і отримається дуже смачний такий напівжирний пластовий сир. Тож, головною умовою для пластового сиру є гарний кислячок, тугенький. Якщо у вас молоко таке ж, як у мене, високої плотності, що згусток виходить такий плотненький, тоді у вас обов'язково все вийде. Сам фокус заключається в чому? От наш кислячок є, і ми його нарізаємо на стовпчики. Отак широченько, от я її так пройдуся, можна нарізати будь-чим, що у вас під рукою є, тим і нарізати. І отак от.
Все, отак широченькими такими стовпчиками. Паралельно ми отак різати не будемо. Получаться у нас такі длинненькі стовпчики. І зараз треба поставити його на дуже-дуже повільний вогонь. Коли сироватка буде прогріватися повільно, вона буде проходити між цими прорізями, і наші ці стовпчики будуть прогріватися так, знаєте, равномірно і ну, так буде стягуватися. Тобто нам зараз треба так тихенько-тихенько на повільному вогні його прогріти і залишити на годину-півтори ну, вистоятися.
Ось другу каструлю також я її налила неповну, тому що якщо її налити доверху, то буде незручно її нарізати. Не отримаються такі рівненькі стовпчики, по-любому воно десь розрушиться, десь не доріжеться, і структура буде нарушена. А краще, коли каструля не повна, от каструля в мене велика, 30-літрова, я налила її тільки половину, і мені буде зручно цей згусточок нарізати. Його не треба мілко нарізати, так, доволі так широкими такими кубочками. Все. Так, все. І в нас получаться отакі стовпчики. І все на маленький-маленький вогонь. Так, я одну каструлю в хаті поставила на плиту, другу у мене в літній кухні стоїть на плиті. І отак дуже повільно нехай прогрівається. Коли воно чуть-чуть прогріється, ну от хвилин через 10, нам треба буде отак шумовочкою, так дуже акуратно, отак трошечки його підшевелить. Ну, я потім покажу. Так, дуже-дуже акуратно, щоб ми не розбили оці кубишки. Пройшло хвилин 10, як я поставила каструльку на вогонь. І я так дуже осторожно намагаюся підняти знизу. Бачите, отакі вже видно, які в нас кубики. Вони вже такі тверденькі. Нам треба старатись не зрушити їх. Так, дуже осторожно я піднімаю вверх, трошки припіднімаю, шевелю його. І все, залишаю його грітися далі.
Загалом температуру піднімаю трохи вищу, чим зазвичай. От якщо ми звичайний сир відтаплюємо, ну, до температури 40-45 градусів, і він вже буде відтоплений, то тут я піднімаю температуру набагато вищу. Можна сказати, навіть до гарячого нагріваю, тому що нам треба, щоб наші оці кубики прогрілися з країв до серединки, щоб воно все прогрілося отак от. Якщо ми розмішуємо, у нас кубики, ну, у нас маса більш меншими фракціями, так? А тут ми його розрізали на такі широкі кубики, і нам треба, щоб воно гарно прогрілося. Тому нагріваю завжди, ну, скажімо так, до гаряча, градусів до 60, мабуть, щоб була сироватка так добре гаряча. Так, ну ось мій сир постояв, та так гарненько постояв, години дві. І ось бачите, ці кусочки такі вони вже зробилися тугенькі, вони гарно тримаються. Є, звичайно, що він десь там і перебитий, це не ціленькі, вони такі шматочки, але вони такі величенькі. І зараз я буду брати друшляк і перелажувати на такий в мене є ящичок з дірочками. Положила на нього тюль. Завжди відкидаю сир на тюль. Вони такі кріпкенькі, гарно беруться. <clears throat> Так, і тепер беру так осторожно, потрошечку. Бачите, вони такими кубиками і залишаються. Воно не перебите, зерно не перебите. І дуже так повільно, отак от викладую. Повільно, потихеньку беру. Так ось, бачите, вони ціленькі. І потихеньку їх викладую.
Так, ціленькі кусочки ото остаються. Потім вони, поки стоятимуть, з них сироватка стече. І оці кусочки будуть один від одного відділятися. Ну і, звичайно, коли переложу увесь сир, то треба поставити його до холодильника. Він уже не гарячий, за 2 години він встиг остудитися. От бачите, тут і міленьке є, бо донизу, ну, неможливо так, щоб його зовсім не перебити. Ну, а треба все одно треба старатися. Чим менше перебитого, тим більші пластики. І отак я його зараз весь виложу і поставлю до морозилки. Можна до холодильника. Але я буду ставити до морозилки на декілька годин. От він в мене ніч постоїть, то вже на ранок побачимо, який він получиться. Ну і сьогодні в нас наступний день. Сьогодні мені потрібно розвозити замовлення. Зараз подивимося, що у нас вийшло з сиру цього. Розважу. Він гарненько стік уже. Так, ну що у нас вийшло? От він у мене м'якуватий цього разу получився. М'якуватий, але все одно видно, що він отак пластиками розділяється. Бачите? Пластики розділяються, от бачите, так от. Все одно видно, що це пластовий сир. Якби ще дужче підігріла сироватку, щоб вона така, знаєте, була гарненько підігріта, гаряча, то ці пластики б так добре спресувалися, і було б ще більше видно оці пласти. Зараз я його так трошки ближче. Трішечки ближче. Світла мені мало. Так, бачите, він розкладується на такі пластики. Так от. Тут видно, що воно пластами все.
Ой, пластики відпадають. Воно все пластами, ну, трішки зам'якуватий. Всі ці пластики відділяються. Видно, що він пластовий, він тримається так у кучки. Дуже смачний. Якщо сироватку нагріти, таку зробити гарячу-гарячу, і щоб ваші кубики так гарно відтопилися, то взагалі він отак от береться прям тими плашечками. Ну, сир, виходить, трошки сухіший. Ну, це на будь-який смак. Хтось любить трошки вологіший сир, хтось полюбляє сухіший. Це вже кожного смак і не завжди вгадаєш. Він розділяється, бачите, він такими плашечками розділяється. І отака в нас смакота, красота. Сир отримався напівжирний, дуже смачний. Такий сир ви завжди продасте. І відбою від покупців у вас не буде. Як у мене купують, допустимо, хтось там із новеньких, та мені пів кіла на сирнички. Потім приходять на другий раз і говорять, що до сирників так і не дійшло діло, з'їла сама. Тому пробуйте. Трошки воно заморочливо, не так, як звичайний сир. Відкинув, підвісив і хай стікає. З ним трошки більше мороки, тому що сироватка стікає повільніше. От, і трошки його потопити треба, трошки заморочиться, але воно варте того. Дуже смакує, дуже всім подобається. І не дивлячись на те, що зараз літо, спека, можна сказати, то отакий кисломолочний сир іде на ура. Просто його залюбки купують і розходиться, не залишається ніде нічого, тому що він дуже смакує.
Він ніколи не перекисне, тому що якщо ви робите його у банці і в духовці, там стоїть та банка годину при температурі 100 градусів. Коли ж ви робите його в каструлі, <clears throat> происходить те ж саме. Тобто сироватка нагрівається до градусів до 70, ну, робиться така гарно гаряча і витримується, ну, поки він же остине, воно витримується деякий час. Тому можна сказати, що цей сир проходить якусь пастеризацію. Тобто він у вас ніколи не перекисне, не буде кислим. Завжди смачний, якісний і гарний. <laughs>
Ну, ось якось так. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисне і я вам чимось допомогла. Пробуйте і так, і так. Виберіть для себе, ну, як вам удобніше, як вам більш простіше, зручніше. І користуйтесь, будь ласка. А на цьому все. Дякую, що ви були зі мною. До наступних відео. Всім пока-пока!